Всім привіт! Відеоурок сьогодні по в'язанню ось такого візерунку спицями. Називається він зірочки. І лицьова, і виворітна сторона виглядають абсолютно однаково. В'яжеться він дуже просто, тож давайте починати. Беремо гачок, беремо ниточку і робимо першу петлю. Ось так. Є. Робимо повітряну петельку і будемо в'язати об'ємні стовпчики. Витягуємо ниточку, робимо накид і ось сюди в цю повітряну петлю вколюємо гачок. Витягли, це буде один, два, три. Три накиди достатньо. Якщо у вас тонша ниточка і гачок, можете зробити ще один накид. Тепер притримуємо ось цю нитку робочу, захопили через всі оці ниточки, які на гачкові, протягли і фіксуємо. Вколюємо гачок ось сюди, витягли нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось такий стовпчик у нас з вами вийшов. Далі повітряна петля і так само повторюємо стовпчик. Витягли ниточку, зробили накид, вколюємо ось сюди в цю повітряну петлю, витягли. Раз, два, три. Знову притримуємо ниточку і протягуємо через всі ниточки на гачкові. Ось так обережно. Раз, є. І фіксуємо. Так, так і ось так. Знову повітряна петля. І далі набираємо ту кількість ось цих стовпчиків, яка вам необхідна. Повертаємось, тепер будемо в'язати другий рядочок. Для цього потрібно вив'язати стовпчик підйому. Витягнули ниточку, накид, повітряну петлю. Раз, два, три. Притримуємо ниточку і протягуємо через всі ниточки на гачкові, фіксуємо і стовпчик без накиду. Є. Ось це у нас стовпчик підйому. Буде він виглядати ось так. Бачите? Тепер в'яжемо другий рядочок. Так, робимо повітряну петлю, витягнули ниточку, зробили накид, цю повітряну раз, два, і три. Не знімаємо з гачка і не пров'язуємо. Вколюємо гачок ось сюди між стовпчиками, накид, пишний раз, два, три. Знову не дов'язуємо і наступну ось цю петлю між стовпчиками так само повторюємо накид. Раз, накид, два і три. На гачкові, бачите, яка комбінація утворюється. Три пишних таких стовпчика. Притримуємо ниточку, захопили і через всі ось так протягнули. Трішечки стягуємо і фіксуємо. Так, підтягнули трішечки. Знову повітряна петля і повторюємо. Витягли ниточку, накид. Раз, два, три. Гачок вколюємо ось сюди між стовпчиками. Раз, два, три. Є, повторюємо між стовпчиками накид. Один, два і три. Притримуємо ниточку, знову протягуємо ось так через всі ниточки на гачкові, трішечки стягнули і фіксуємо. Стовпчик без накиду, повітряна петля. І так далі витягнули. Раз, два, накид, три, накид, один, накид, два і три. Є два. І ще раз. Накид. Один, два, накид, три. Так, пров'язуємо. Так, фіксуємо. Стовпчик без накиду є. Трішечки підтягнули. Знову повітряна петля. Підтягуємо і повторюємо. Один, два, три. Знову між стовпчиками накид. Один, два, три. І закінчуємо рядочок накид. Ось оцю останню петельку потрібно попасти, так? Один накид, два і три. І пров'язуємо через всі. Так, ось так. І фіксуємо. Трішечки стягнули, є повітряна петля, повертаємо роботу і далі повторюємо в'язати третій рядочок. Третій в'яжеться точно так само, як ми з вами в'язали другий. І виходить ось такий результат.